Якщо ви S M M-спеціаліст, у вас є унікальна можливість зробити клієнта постійним. Як це зробити? Для того, щоб я, наприклад, от, да, я продюсую YouTube канали, є бізнес-тренером. Для того, щоб я став постійним клієнтом, прям супер лояльним, прям зайкою і платив багато грошей S M M-спеціалісту, мені потрібно від S M M-спеціаліста усього-навсього дві речі. Перша – ініціативність. Супер ініціатива з вашого боку, що ви бачите, як ви бачите, як би ви хотіли, щоб вівся контент. Загалом ваші пропозиції і ваша ініціатива. І друга позиція – це креативність. Тобто, якщо ви вмієте придумувати щось прям, ну, взагалі нестандартне, щось новаторське і таке, що можна черпати потенційних клієнтів великими обсягами, от, відповідно, за це я б платив багато грошей, відповідно, я б був прям дуже-дуже постійним і дуже-дуже лояльним клієнтом для такого S M M-спеціаліста. Впроваджуйте.